Доброго дня, малята! дев'ятнадцятого вересня відзначається незвичайне свято – День народження смайлика. Смайлик – це смішне жовте личко, яке передає наші емоції. Пограємо з вами в гру. Повторіть за смайликом емоції. Пропоную навчитися робити смайлик. Для цього треба із паперу жовтого кольору велике коло, два маленьких кола із чорного паперу, фломастер чи олівець чорного кольору, клей. Починаємо. Спочатку треба нанести клей на чорні кружечки та приклеїти їх на жовтий великий круг. Це очі смайлика. Потім беремо фломастер і малюємо усмішку смайлику. Сонце за хмарами, смайлик сумний. Сонечко в небі – це смайлик веселий. Світло яскраве дарує землі, сипле промінчики щедро в оселі.